Доброго дня! В даному відео ми поговоримо про процедуру взяття на військовий облік в районних ТЦК. Як відомо, більшість чоловіків віком від 17 до 60 років повинні перебувати на військовому обліку, а жінки медичних та фармацевтичних професій також зобов'язані стати на облік в районних ТЦК. Проте дехто через різні причини не перебуває на військовому обліку. Відповідно, це є причиною, чому не вдається оформити відстрочку від мобілізації, забронюватись за підприємством чи отримати якісь інші послуги без військово-облікового документу, отримання яких є неможливим. Процедура взяття на облік військовозобов'язаних осіб складається з кількох етапів. Перший етап – це особисте прибуття до районного ТЦК, тобто дистанційно, без присутності або через представника стати на військовий облік неможливо. Правила військового обліку, які затверджені постановою 1487, передбачають, що взяття на військовий облік відбувається тільки за особистої присутності військовозобов'язаного. Краще записатись в електронну чергу до районного ТЦК за місцем реєстрації місця проживання або за адресою ВПО та обрати саме послугу взяття на облік військовозобов'язаних осіб. Після прибуття в районний ТЦК відбувається процедура перевірки військово-облікових даних. Якщо військовозобов'язаний не має підстав для відстрочки та свіжого висновку ВЛК про ступінь придатності, відповідно він направляється на проходження військово-лікарської комісії. Якщо військово-лікарська комісія визнає його придатним до військової служби або частково придатним, тоді продовжується процедура взяття на військовий облік. Якщо ВЛК визнає людину повністю непридатною до військової служби, тоді відбувається процедура виключення з військового обліку за станом здоров'я. Проходження військово-лікарської комісії є найтривалішим етапом в процедурі взяття на військовий облік. За загальним правилом, проходження ВЛК повинно займати не більше 4 днів, або якщо є направлення на додаткові обстеження, не більше 14 днів. Але в більшості випадків доводиться чекати навіть більший строк, ніж цей, який передбачений нормами чинного законодавства. Наступним третім етапом є отримання військово-облікового документа. Зараз військово-обліковий документ може бути або в електронній, або в письмовій формі. В більшості випадків оформляється і електронний документ, і письмовий. Електронний документ оформляється шляхом внесення даних в реєстр військовозобов'язаних оберіг, а письмовий шляхом заповнення бланка шаблона військово-обліковими даними та проставлення штрих-коду відповідно в цьому документі. Одночасно з оформленням військово-облікового документу заповнюються всі дані в реєстр військовозобов'язаних. Якщо їх недостатньо, тоді в військовозобов'язаного можуть вимагати додаткові документи, які підтверджують там військово-облікову спеціальність, військове звання, сімейний стан, а також освіту. За правилами, військово-обліковий документ повинен бути виготовлений протягом 5 днів з моменту подачі заяви, але, зрозуміло, з практики цей термін може бути значно більшим. За результатами взяття на військовий облік військовозобов'язаний фактично отримує письмовий військово-обліковий документ та електронний військово-обліковий документ «Резерв Плюс» із записами про взяття на військовий облік та перебування на обліку військовозобов'язаних осіб.
Тут варто наголосити, що якщо у військовозобов'язаного немає підстав для відстрочки від мобілізації, тобто він підпадає під мобілізацію, тоді в ході процедури взяття на військовий облік може вручатися повістка на відправку на військову службу. Уникнути мобілізації можна тільки за наявності підстав для відстрочки, або якщо ВЛК визнає за станом здоров'я військовозобов'язаного повністю непридатним. Для чоловіків, які проживають за кордоном, передбачена процедура дистанційного взяття на військовий облік без особистого візиту в районний ТЦК. Ця процедура проводиться в ході виготовлення паспортних документів в ДП «Документ» за кордоном. Паспортний сервіс за умови відсутності даних в реєстрі формує перелік військово-облікових даних та передає до Міністерства оборони для наповнення реєстру військовозобов'язаних. В результаті взяття на військовий облік відбувається без особистої присутності. Ті ж чоловіки, які перебувають на території України, дистанційно стати на військовий облік, на жаль, не можуть. Також варто проговорити про наслідки для чоловіків, які в принципі не перебувають на військовому обліку та не мають військово-облікового документа. Загалом наслідки можна поділити на дві категорії. Це обмеження певних прав, які зараз є, а також юридичне покарання, яке передбачене за відсутність військово-облікового документа та про неперебування на військовому обліку. Якщо говорити стосовно юридичної відповідальності, то такого чоловіка можуть притягнути до відповідальності за статтею 210 або 210 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Грошовий штраф за порушення правил військового обліку передбачений на межі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Також чоловіки, які не на обліку, не можуть отримати консульські послуги за кордоном, відповідно оформити право на відстрочку онлайн через Резерв Плюс або в самому навіть районному ТЦК, не можуть офіційно працевлаштуватись за місцем роботи або вступити на навчання. Для оформлення групи інвалідності також зараз вимагається військово-обліковий документ. Також, відповідно, немає можливості отримати бронювання за підприємством, адже бронь оформляється тільки за умови перебування на військовому обліку. Чоловіки, які мають право та підстави для перетину державного кордону без військово-облікового документу в електронній формі, також не можуть це зробити. Також чоловіки, які не перебувають на військовому обліку, ризикують бути затриманими працівниками поліції під час перевірки військово-облікових даних. Якщо у вас виникли додаткові питання чи вам потрібна допомога, ви можете звернутися до юридичної компанії «INSEININ».